Все, дівчат, запрошуємо вас, будь ласка. Хто з Бахмута, проходьте до пані Тетяни, хто з Покровського району, проходимо до Ірини та Наталі.
Вісім місяців в Кропивницькому працює гуманітарний хаб Покровської міської військової адміністрації «Єднання».
Ми з'явились від Покровської міської військової адміністрації, тому що люди до нас звертались е, з такою потребою, що евакуаційні потяги з Донецької області переїжджали до Кіровоградської області. Велика кількість людей, які е, на той момент потребували, да, гуманітарну допомогу. Ми працюємо з розселенням у місцях компактного проживання, отримання гуманітарної допомоги, е, доступ до соціальних послуг.
Говорить, допомогу в хабі отримують понад три тисячі переселенців, які зареєстровані в організації. Працюють тут також переселенці.
Це пані Тетяна, яка перемістилась з Бахмутського району. Це пані Ірина, яка перемістилась з Покровського району, а це пані Наталя, яка перемістилась з Херсонського району. Зараз, на жаль, з нами немає пані Наталії, яка трішки прихворіла. Вона теж з Бахмутської громади. Це пані Тетяна, вона представник Бахмутської військової адміністрації.
Бахмутська міська рада підписала меморандум про співпрацю з Покровською військовою адміністрацією в травні двадцять третього року. І з цього часу ми почали спільно працювати над тим, щоб забезпечувати наших переселенців з Покровського району і Бахмутської громади, а саме необхідними речами. На зараз Покровська війська адміністрація підписала меморандум ще про співпрацю з Угледаром. І, мабуть, ще надалі ми будемо надавати ці ж послуги і угледарцям.
Розповідає, люди, які з-під обстрілів виїжджали без нічого, на новому місці потребують всього.
Більш за все, побутових речей, як щоб облаштуватись на новому місці. Або для бахмутян наразі актуально, вони перемістились з одним чемоданом, як і я, зі своєю сім'єю. І дуже важливо ті ж рушники, та ж постільна білизна, посуд, який нам люди віддавали. Хочеться, звісно, пити зі своєї чашки, а не з чужої. І ось ці всі дрібні речі, вони наразі також потрібні нашим людям. Скільки у вас чоловік в родині? Четверо. Ну, запиши, запиши, пожалуйста.
Видають допомогу переселенцям з Донеччини після оповіщення в телеграм-каналі організації.
Майже п'ять тисяч продуктових коробок ми віддали Бахмутської громади, Покровському району. Ми допомогли це продуктами. Гігієнічними наборами ми охопили півтори тисячі людей і непродовольчих товарів Майже тисяча родин, це ми охопили так.
В родині Олександра Міщенка з Бахмуту п'ятеро людей, двоє дітей, дружина та її мати. У Кропивницький переїхали торік у квітні. За допомогою в хаб прийшов вдруге. Говорить, раніше тут отримував побутовий набір і продукти.
Четыре продовольственных и один э, химия.
Угу. А в продовольчих що було?
Крупы были, сахар, э, тушенка была. Что-то там больше жена смотрела, я чисто... Потому что она готовит кушать.
Марія Заруба з Авдіївки в Кропивницькому з березня минулого року.
Мы уезжали, там, конечно, был уже ужас. Уже начали и ракеты летать, и все. Мама уезжала, э, через два часа после того, как она уехала, на то место упала ракета. Очень это все это трагично у нас так.
Угу.
Это уже, наверное, второй раз или третий, третий, наверное, да.
Що ви раніше отримували?
А, а медицина была и продукты были, да.
Угу.
Потом кашку нам давали ребенку тоже, памперсы давали, да.
Допомагає ця допомога?
Конечно, помогает, особенно, особенно памперсы. В наше время памперсы не так дорого стоят.
Це наш склад. Якщо до нас приїжджає велика кількість гуманітарної допомоги, до нас приходить наш волонтер Іван. Він з Покровського району.
Зі слів керівниці хабу, продукти отримують і від міжнародних партнерів.
Макарони, мука, тушонка, тушонка куряча, тушонка свиня, свинина, постное масло, сахар, рис. Ну, то, що треба для нужд.
Угу. Скільки за день ви видаєте таких коробок?
По-разному буває. Ну, вісімдесят, сто і більше.
Ми також опікуємося не тільки переселенцями, які перемістились до міста Кропивницький. Ми охоплюємо всіх, хто в Кіровоградській області був потяг, який саме до Кіровоградської області евакував Донецьку.
У місті Долинська Кіровоградської області проживає півтора десятка родин з Бахмуту, каже переселенець Олександр Андрієв. У Кропивницький гуманітарний хаб приїжджає отримувати гуманітарну допомогу на всю родину.
Ой, в мене тільки я, дружина, двоє дітей, мати, дві сестри. Ну, у нас велика, ну, плюс о, багато наших земляків там теж.
І ви сьогодні скільки забираєте пакунків?
На п'ятнадцять родин.
Так, всім допомагаємо.
Ольга Гребенькова розповідає, також отримують від благодійників ліки та медичне приладдя для людей з травмами, порушеннями опорно-рухового апарату.
Це ми ще отримали а, милиці, ходунки, а, так, інвалідні крісла. Це від наших партнерів з Франції. Тому якщо наші переселенці потребують якийсь такий медичний обладнання медичне, то, будь ласка, запрошуємо. Потрібно надати довідку про те, що вони недієспособні або, ну, якщо потребують цього.
За можливістю, каже, допомагають переселенцям з працевлаштуванням.
На роботу запрошували і швейний цех. Вони допомагають е, нашим військовим, вони відшивають форму. Якщо у нас є переселенці, які шиють, або можна без опиту роботи, вони приймають усіх. Також ми співпрацюємо з Донецьким державним університетом внутрішніх справ. Вони теж потребують вчителів.
І да, я тебя тогда наберу. В подальшому в планах в нас є залучити, мабуть, вже з першого листопада в нас буде приймати соціальна швея. Люди зможуть пользуватися її послугами безкоштовно, мелкий, дрібний якийсь ремонт, бо дуже дорого і у кого коштів немає, то я думаю, це буде дуже добре. Також, якщо у міської ради, Бахмутської міської ради ще будуть кошти, можливо, це і буде чоловік на час, який буде дрібний прибити полицю, відремонтувати кран і таке інше.
Гуманітарний хаб працює з дев'ятої до сімнадцятої з понеділка по п'ятницю. Для працівників і відвідувачів тут намагаються створити домашній затишок, сказала керівниця.
Це пиріжки з капустою, а це каравай, які роблять дівчата-переселенці з Донецької області.
Вікторія Колосова, Юрій Мірошник. Новини Суспільне Кропивницький.